Вілл Сміт як репер відіграв успішний концерт в Бразилії.
Там було все: величезний концертний майданчик, шалені оплески слухачів.
Чимало відео він розмістив у своєму інстаграмі. Хочете написати Віллу коментар про те, який він класний?
Не вийде, адже актор закрив усі коментарі до своїх публікацій і взагалі нині майже не спілкується із пресою і публікою. Чому? Зараз дізнайтеся. Спойлер: без сумнозвісного Пі Діді не обійшлося.
Талановитий репер, актор і просто крутий чувак. Такими кучерявими епітетами публіка роками засипала Вілла Сміта. І, треба сказати, дуже заслужено, адже цей хлопець зміг сам зробити із себе зірку. Просто тому, що дуже цього хотів. Спочатку, попри мамин спротив, замість навчання у Масачусетському університеті він обрав реп і створив власний гурт під назвою ді джей Jazzy Jeff and Fresh Prince. І уявіть собі, доспівався аж до Гремі. Я отримав Гремі, тож мамі довелося змиритися з тим, що в родині буде неук. А далі ще й у велике кіно потрапив, День Незалежності, Люди в чорному. Ці стрічки подарували йому світове визнання. Та от уже більше двох років Вілл не хапає зірок з голівудських небес, а його ім'я все частіше асоціюють лише зі скандалами. Через що, власне, впливові продюсери та режисери оголосили йому холодну голівудську війну. А почалося все дві тисячі двадцять другого, після того, як на врученні дев'яносто четвертої премії «Оскар» ведучий вечора комік Кріс Рок невдало пожартував про коротку зачіску дружини Вілла Джади. «Джадо, люблю тебе, уже не можу дочекатись виходу фільму «Солдат Джейн два». Комусь у залі, може, було і смішно, та лише не Джаді, адже ще дві тисячі вісімнадцятого у неї виявили аутоімунне захворювання, через яке вона почала втрачати волосся і змушена була поголити голову. Стерпіти таку насмішку Вілові було не сила, тож він вийшов на сцену і перед мільйонами свідків розібрався з Роком по-чоловічому. Вау! Вау! Отакої, здавалося, після такого Вілл мав гримнути дверима і залишити церемонію. Але ні, того вечора він ще раз піднявся на сцену, аби отримати свій перший «Оскар» за кращу чоловічу роль, яку зіграв у фільмі «Король Річард». Тримаючи свою омріяну статуетку, увесь у сльозах, Вілл і дякував і перепрошував за свою поведінку.
I want to apologize to the Academy.
Я хочу вибачитися перед академією, моїми колегами та іншими номінантами.
Um,
Але ті сльози на громадськість не подіяли. Поки актор рюмсав, відео, як він відгамселив Рока, швиденько потрапило в мережу і зібрало мільйони переглядів та ще більше засуджуючих коментарів. Щасливою у цій ситуації залишилася лише Американська академія кіномистецтв, адже витівка актора суттєво збільшила рейтинги трансляції церемонії вручення Оскара. Як наслідок, з'явилась теорія, що цей інцидент – постановка, яку розіграли саме задля підвищення рейтингів, які з року в рік стрімко падали. Постановка чи ні, а от Сміту дісталося по-справжньому, йому заборонили відвідувати церемонію «Оскар» протягом десяти років. А згодом у Голлівуді взагалі почалося грандіозне скасування Вілла Сміта. З ним розривали контракти, а режисери один за одним відмовляли у співпраці. То чи не завелика ціна для сфабрикованого дійства? До речі, сам Вілл, зрозумівши, що справи його кепські, взявся активно каятись у вчиненому і публічно перепросив у скривдженого ним Кріса Рока.
So I will I will say to you,
Отже, Крісе, я б хотів сказати тобі, я прошу в тебе вибачення, моя поведінка була неприпустимою.
Chris, I apologize.
Сам Кріс офіційно не відреагував на вибачення свого візаві, зате у своїй стендап-програмі активно посилав під три чорти з тими вибаченнями, ба більше, глузував із геть особистого. Всі ж знають, що його дружина спала з другом їхнього сина. Я би не піднімав цю тему, але ці двоє ненормальних розповіли про це в інтернеті. Гадаєте, Рок плете якісь нісенітниці? Аж ніяк. У біографії Сміта і справді є така сторінка, що почала писатися ще дві тисячі двадцятого. Тоді такий собі музикант Август Альсіна заявив, нібито був коханцем Джади Пінкет Сміт. Пікантності цій без того неоднозначній ситуації додавав ще й той факт, що цей Альсіна був другом сина Смітів Джейдена. Здивовані? Заждіть далі більше. Август стверджував, Джада наставила Вілові роги з його ж дозволу. Мовляв, у стосунках подружжя була серйозна криза, з якою вони вирішили боротись досить нетрадиційним способом, практикуючи вільні стосунки. Я фактично сів і поговорив із Вілом про перетворення їхнього шлюбу на партнерство. Він благословив мене. Така раптова відвертість буквально притисла подружжя Сміт до стінки, тож їм теж довелося розв'язати язика і прокоментувати ситуацію. До цього Джада запросила Віла на своє шоу Red Table Talk, де вони зайнялися публічним пранням своєї брудної білизни. Джада зізналася, що дійсно крутила шури-амури з отим Альсіною.
Гадаю, потрібно все ж чітко сказати, що сталося тоді, коли в нас був розрив. Це були стосунки.
Так, це були стосунки, все правильно.
Ну а сам Сміт і божився, і хрестився, що на зраду дружини не благословляв. У них просто був розрив, тому кожен із них мав просто чинити зі своїм особистим життям всіляке різне.
Ми переживали дуже важкий період. Ми фактично розлучилися.
І ми вирішили, що я з тобою покінчив. Звісно, після таких зізнань Вілл намагався тримати марку і не показував, наскільки йому боляче, і запевняв, зрада Джади для нього нічого не означає. Я кохаю свою дружину, я завжди буду поруч із нею, попри все. Та не лише через витівки Джади на подружжя Сміт уже давненько дивляться скоса. Недавно хмизу у це багаття додав ще й Вілл, адже його ім'я почало фігурувати у шокуючій історії про білі вечірки музичного магната Пі Діді. Кажуть, Вілл регулярно їх відвідував. І це видається правдою, адже чоловіки завели дружбу ще у дев'яностих. Та, власне, не цей факт шокує, а те, що Сміт начебто відвідував ті божевільні вечірки разом із сином Джейденом, ще коли той був зовсім дитиною. Так, я вже цілувався.
Це було для тебе випробуванням?
Ем, ні, я добре цілуюсь.
I'm I'm good at kissing.
Та й це не все. Подейкують, зразковий татусь начебто змушував Джейдена брати участь у гомосексуальних дійствах. У якості доказів цієї теорії Сміту пригадують те, що він і сам частенько аж надто палко цілував сина проти його волі. Ходи сюди. Звісно, Сміт міг би пояснити ситуацію і взяти слово на свій захист, але він вирішив просто відмовчуватися. Ба більше, аби його зайвий раз не діймали питаннями про те, чи продавав він власного сина Пі Діді, актор навіть закрив коментарі до своїх публікацій в Інстаграм. Причому зробив це, щойно скандал із білими вечірками почав набирати обертів. Тепер виникає інше питання, що буде із акторською кар'єрою Сміта, зважаючи на те, що його репутація і так аж надто підмочена. Залишається лише спостерігати. Ну, а перші подробиці, звісно, вам розкаже лише неймовірна правда про зірок.